Здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти, в послідовності, визначений в частині 2 статті 10 Закону України про освіту, я зараз поясню, що це, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Дуже багато чоловіків, мають диплом магістра, наново пішли навчатися на диплома магістра. <clears throat> Громадяни України, які мали право на відстрочку на час навчання, у разі втрати права на цю відстрочку, відповідно до статті 23 Закону про мобілізацію, зберігають таке право до завершення поточного навчального року. Тобто, якщо я військовозобов'язаний з дипломом магістра пішов навчатися ще на магістра, а дипломи ж то всі в дії є, то відстрочка в мене буде, ну, по червень місяць чи по коли в нас поточний навчальний рік. Тому що коли закінчиться поточний навчальний рік, цей варіант вже не прокатить. Я, маючи диплом магістра, це другий магістерський рівень, маю йти в денну аспірантуру, на третій освітньо-науково-освітньо-творчий рівень і отримувати диплом доктора філософії, доктора мистецтва. Відстрочка прокатить тільки коли я після молодшого бакалавра пішов навчатися на бакалавра. Після бакалавра я пішов навчатися на магістра, ну, по денній формі, звісно. А після магістра я пішов в денну аспірантуру навчатися на доктора філософії або на доктора мистецтва. Тобто не 25 магістрів після магістрів, а в послідовності. 25 магістрів після магістрів прокатять по червень місяць. Прокатять, коли зараз 22-й рік шли собі додатково ще одне навчання отримувати. Це прокатить до завершення поточного навчального року. А із завершення поточного навчального року, після того, як я отримав диплом магістра, я маю йти вже в денну аспірантуру, навіть в контрактну. І ця денна аспірантура мене, як третій освітньо-науково-освітньо-творчий рівень для отримання доктора філософії, доктора мистецтв, мене по факту, ну, захистить в цьому плані від відстрочки. Отримав доктора філософії, доктора мистецтв, далі йду вже в докторантуру, щоб отримати диплом доктора наук.